Чорнобривці – це однорічні декоративні рослини із прямими або гілястими стеблами, висотою від двадцяти сантиметрів і аж до метра. Листя розсічене світло або темно-зеленого забарвлення. Суцвіття – це кошики, які бувають простими, напівмахровими або махровими. Вони можуть бути одиночними або зібраними у суцвіття. Квіти мають різні відтінки від світло-жовтого до насичено-помаранчевого, а також червоного. Цвітіння чорнобривців триває з червня і аж до заморозків перших. Чорнобривці невибагливі і швидко ростучі рослини, світлолюбиві, віддають перевагу сонячним місцям. На сьогоднішній день є дуже багато сортів чорнобривців, від низькорослих і до високорослих. Чорнобривці розмножуються через насіння. Перед посівом оберіть якісне насіння. Можна насіння і своє збирати. Купити насіння чорнобривців можна у будь-якому магазині. Посів можна здійснювати як у відкритий ґрунт, так і через розсаду. Чорнобривці чутливі до морозів і зазвичай вирощуються як однорічники. І у відкритий ґрунт слід їх висаджувати у травні місяці, після того, як мине останній ризик заморозків. На мій погляд, найкраще сіяти чорнобривці у приміщенні, а потім висаджувати їх вже у відкритий ґрунт у травні місяці. Якщо посадити насіння через розсаду, воно зацвіте раніше, а якщо у відкритий ґрунт, воно зацвіте набагато пізніше. Загалом чорнобривці легкі у догляді. Влітку їх потрібно регулярно поливати, особливо при вирощуванні у горшках. Що стосується поживних речовин, чорнобривці люблять хороший запас поживних речовин і матимуть тривалий період для цвітіння за допомогою комплексного добрива. При простому застосуванні під час поливу поживні речовини з добрива надходять безпосередньо до коріння. Розмножують чорнобривці з насіння. Найкращий час року для збору насіння чорнобривців – це осінь. Зберігайте насіння у теплому, сухому і прохолодному місці. Зберігаючись таким чином, насіння чорнобривців можуть проростати протягом декількох років. Чорнобривці – це є їстівні рослини, а їх квіти та листя мають цінність у фітотерапії. Квіти використовуються для лікування широкого спектру. Ароматні частини рослини, це квіти, використовуються як трави для приправ в чайних сумішах.
Чорнобривець White Gold – це унікальний гібрид чорнобривців, який виділяється своїм незвичайним забарвленням. На відміну від традиційних помаранчевих і жовтих відтінків, цей сорт має кремово-білі квіти із легким золотистим відтінком, що додає елегантності квітки. Це є низькорослий сорт, ідеально підходить для бордюрів, клумб, контейнерів. Але при розмноженні насінням таких гібридів можуть мати генетичні відмінності від материнської рослини. Тому не варто збирати насіння з таких гібридів. Чорнобривці мають специфічний різкий запах. Цей аромат зумовлений високим вмістом ефірних олій у рослині. Для когось він є приємним, а для когось він є дуже різким. Але ця властивість має корисну функцію – відлякувати шкідників. Запах чорнобривців відлякує багатьох комах-шкідників, що робить їх корисним для захисту інших рослин на городі чи в саду.